Всім привіт! Ви на каналі Залупа ТВ. А сьогодні у нас в Польщі жирний четвер. Це значить, що всі їдять пончики. І це значить, що сьогодні я делаю, харчуюсь тільки пончиками челендж. Я буду хавати пончики, поки я не почну від них ригати. Можливо, ще я буду заповнювати простір між ними якимись йогуртами питними чи чимось таким. Тому що, мені здається, людина здохне, якщо вона в день з'їсть стільки пончиків. Ну, коротше, таке. От у них сьогодні в магазинах огромний вибір пончиків. Ну, типу, добре, може, не прямо огромний, але більше, ніж зазвичай. Я знайду собі якогось охуєнного пончика. Сьогодні не шкода грошей на таку чепуху. Сьогодні я з другої сім'ї. З багатої. Ладно, пішли вже. Знайшов отакий пончик з малиною. І в мене якраз була охота, було бажання на пончик з малиною. Він виглядає досить апетитно. Але мені ще треба молоко купити. Так що беремо молоко і видвигаємося додому назад. Це вже година яка? 12, 13. І одного цього ранкового пончика вистачило на дві фізкультури, тобто фізичну активність. Але зараз мені теж хочеться щось втоптати. Я взяла пончик з цитрусами цими сушеними. І всередині ще має бути з шипшини повидло. І попити. Йогурт питний, знежирений, бо сьогодні я на пончиках всю свою норму жиру за день вивезу. Я, кстати, спізнюсь на урок, тому що сходили в магазин. Але це нічого страшного. Головне, що ми поїли. І ще нам, походу, на польській мові, зараз поправлю, будуть давати пончики, але дуже звичайні, дуже обичні. Тому буде ще один пончик зараховано через 2 години.
Додому, вже дощ трохи капає. Мама сказала, що купила пончики з малиною, але не такий, як в мене був. І ще пончики з вишнею і, бляха, з фісташкою, здається, по два на вибір чи щось таке. Типу, бо у нас всього чотири дома. Четверо. І я по дорозі додому купив собі пончик з адвокатом. Сьогодні побачив, як у однокласниці був пончик з адвокатом. Я так: я хочу його. І я тоді якраз пішов в Бедронку, і там не було пончиків з адвокатом. Вони закінчились. Був, сука, тільки цінник. І зараз я знайшов в пекарні, ну, хлібний магазин, пекарня. Є пончики з адвокатом, на щастя. Але 4 злоті. Цей пончик має бути дуже смачним. Він мені має бути вообще 9 із 10. За смаком, мінімум. Угу. Я з'їв 3,5 пончики, бо половиною пончику з адвокатом і поділився з мамою. І мені вже стає тяжко їх їсти. Мені стає тяжко їсти пончики. Я не думала, що мене почне ламати на четвертому пончику. Я не знаю, як люди кажуть, а я з'їв їх 10. Я 10 їх з'їв. Як? Як у тебе не відвалилась печінка? Альо! Але у нас ще є два пончики дома. І, можливо, за сьогодні я встигну їх втоптати. Але я вже з'їв банан, бо я не можу їсти нічого, крім пончиків. І трошки вафлів таких зі смаком сиру. Але банан — це був дуже смачний банан. Цей банан я просто відчула, як я воз'єдналась з природою. Я просто відчула, як я воз'єдналась з природою. Люди. Я наїмся цих пончиків, я не буду їх їсти ще рік, мені здається. Але я ще не ригаю пончиками, так що наш соціальний експеримент не закінчується ще. А зараз я хочу зробити собі, що це? Ну, смузі чи що, типу молоко і заморожені фрукти. Це ананас.
Дуже люблю цю фігню. У мене зараз просто гіперфіксація на оцей мікс екзотичних фруктів.
Ще один пончик. П'ятий вже, але фактично четвертий з половиною. Зверху кокос, всередині малина. Тобто він не такий самий, як ранковий. Це можна вважати як їжа чи пити. Бо фактично це фрукти з молоком. Але йогурт — це теж фрукти з молоком. Де начинка? Тобто є повидло. Вкусно. Хороший. З малиною. Він добре пахне. Вообще приємний. З адвокатом був дуже хороший, у нього таке тісто більш сухе, воно не дуже жирне. Оцей крем адвокатовий, він не надто спиртний був. Такий ніжний, красивий, за текстурою приємний.